Коротше, хлопці. Ай. Коротше, хлопці, така ситуація. Діла. Діла не те, щоби були погано, діла йшли не те, щоби погано, но і не те, щоби хорошо, хлопці. Тому торг. Вот реально, дивіться, просто вам все закидано, піздець. Дубарь, сосульки, бляха, висять на капотах. Дивіться, тут скільки тракторів на хвилиночку. І ось отут. Хто шукає собі китайця, тракторчика, я думаю, що вам варто хоча б зберегти номер, який на екрані є внизу, поторгуватися, позвонити, попитати, бо ми ломить ціну не будемо. Ми вже доломилися. От ціле поле назбирали. <laughs> Сука, тракторів. То є піздець. Мужики, Мінітрактор Україна, доброго здоров'я. Підписуйтесь на канал і питайте, хто що шукає. Бачите, і раритет, господі, ексклюзив є, донфенги всіх мастей, всіх капотів, ще в кого є, так щоб все прям було. І капоти обичні, і капоти нові, і цвіта червоні, і обичні, і D H X там є, і такі, і такі, і такі. Сама толкова, ну, взагалі самий толковий китаєць, то є Донфен, на хвилиночку. Оригінальний, заводський, новий, двадцять п'ятий рік. Оце хорстики піді мною. Теж. Хорстик це взагалі прям ракета. Ракета, бомба, петарда. Дивіться, яка елька. чотириста четверта. Дивіться, яка п'ятдесяточка. Спарені грузи. Все, люкс, стоїть, скучає. Вже інієм покрито. То давайте, хлопці, щось торгуватися. Я не знаю. По хорстах скинув трохи, по скаутах на У Б Д дали знижки військовим. Постачальник, доброго здоров'я. Хлопці, хто заходить, підписуйтесь на канал, ставте лайк. По придбанню номер телефону є зверху. Дивіться, які тут скільки красенів. Зв'язок такий хіровий, що я не знаю, чи мене видно, чи не видно, показує взагалі ефір, чи щось чутно, чи щось не чутно. Хлопці, розпродаємо тракторці. Від малого до велика, від двох тисяч і до, ну, фактично до скільки хватить вас. Кентаврики ось нові. С С У, Ікс У п'ятсот чотири. Такі, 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 такі. Дивіться, скільки вибору. Е, як то кажуть, ціни ломить не будемо. Торг, доставка наша, передоплати не беремо. Різні моделі, від двадцять четвірок, від ременних, від таких до більших, от до донфенгів. Звісно, краще Ловол, хлопці. Ну, зрівняли хер з пальцем. Ну і, вибачте мене, е- Питання спорне, в залежності, яка модель. двадцять четвірку просто Ловол ви не знайдете. Вже у нас там один остався двадцять першого року. Більш нема. А Ловол двадцять п'ятка. Більш нема. п'ятдесят, звісно, Ловол круче, но з кабіною, но там і ціна круче. Хорстик за свої бабки непоганий трактор. Він дуже, ну от дивіться, що сороковки погані, по якості, як ДВшка, Кентавр, ну, бюджетний сегмент, ну, піде. А D H X сім триста. О, тільки зібрали, ну, пару днів. Два, е, двадцять п'ятий рік, дев'ятий місяць випуску. двадцять четвірка, вот, D H X. Теж доставляємо безкоштовно, предоплати не беремо. Вибору бачите самі, скільки є. Бази центральна тракторів по Україні. На ремні від двох тисяч, хлопці, на ремні від двох тисяч. Яка вага? Яка вага? А D H X, то на чотириста десь доходить. До D H X то на чотириста. Видно і слышно. Файно, пан Валерій, добре. Файно, пан Валерій, добре. Ну тут бачите, які у нас, у нас коротше, такі умови погодні сьогодні, що ну мінус, сніг, дощ, сніг, все таке, воно все в льоді. Плюс, що Wi-Fi, світа нема. Я тільки на Wi-Fi, я можу відходити хіба на три метри від цієї будки, поняв? Такі сьогодні будуть торговлі в нас, такі нові. Е, з примусово.